Ми сьогодні отримали 1440 наборів, і протягом декількох годин сьогодні це все буде роздано особам соціально незахищеним. В першу чергу це пенсіонери, інваліди першої, другої групи, багатодітні родини, одинокі мами і сім'ї загиблих героїв.
Дуже дякуємо нашій Пологівській, обласній, всім тим, хто за нас дуже піклується. Дуже велике дякуємо вам.
Новий проєкт підтримки соціально незахищених верств населення, який от відбувається в Запорізькій області. За ініціативи і підтримки пані Лілії Пашинної, голови Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад. Ми почали з Пологівської громади. Перший транш, який прийшов цієї гуманітарної допомоги сьогодні, це 1500 наборів. В подальшому є домовленість з благодійним фондом «Джем». Все організовано, черг немає, хоча й велика кількість видачі, так 1500 наборів. Люди задоволені, ніхто не чекає.